Ось тут, ось тут будуть з'являтися періодично віконце, щоб ви пам'ятали про те, друзі, що з'явився додаткові можливості саме для нас з вами. Я зробив інструмент, з котрим, сподіваюсь, нам буде приємно працювати. От, ну, мені подвійно буде приємно, а вам, сподіваюся, буде просто суперово зручно. Тобто можна вже задавати індивідуальні питання з прикріпленням медіафайлів. Це для бліц-вебінару і для тематичного вебінару. Скажімо так, цей сервіс в першому наближенні. Ось тут можна буде задати питання. Так, платний, тому що я сказав, я хочу донатити на Збройні Сили, і для цього мені потрібна підтримка. Я готовий працювати більше, давати більше відповідей, але щоб були донати. Тому можна задавати платне питання, це і підтримка моєї діяльності, і можливість мені донатити також. І от тут от ви обираєте, наприклад, один, два, три відео, пишете питання, прикріпляєте, прикріпляєте фото і відправляєте мені сюди. І от буде з'являтися, от тут буде з'являтися віконце, якщо з'явилось питання, то воно тут також буде сповіщати нас про що є питання. Тому, будь ласка, користуйтеся, тобто бліц-вебінар і тематичний вебінар. Для тих, кого дорого замовляти індивідуальне питання, будь ласка, можете прикріпити відео з обов'язковим вказанням тайм-коду, звідки ми дивимось, закріпити фото своєї проблеми, або якісь там креслення, або ви хочете отримати оцінку споруди якоїсь, да, там, наскільки гарно збудована, погано збудована, які є проблеми, чого очікувати. Ну, от, тобто все, що може дозволити вам розширити питання, ви можете цим скористатися. Це не все, тому що цей сервіс, я вже працюю над тим, щоб, друзі, його е, прикрутити до нашого форуму. Так, він ще не активний, але ви бачите, вже йдуть тестові публікації, тобто я це налагоджую. І от ті, хто буде активно приймати участь в бліц-вебінарах, в тематичних вебінарах, буде мати додаткові можливості прийняти участь в цьому форумі. Я не буду тут надавати відповіді, вибачайте, тут ми будемо спілкуватися всі разом. А то я знаю, це вже третя спроба форума. Так що отак. Ну що ж, як бачите, зміни у нас ідуть, все це рухається поступово. Ми, сподіваюся, у нас буде контент більш цікавий, от, а вам буде більш зручно з цим працювати. Так.
Посилання, котре я закріпив в топіки, воно йде на, до Олексія. От, от це посилання, будь ласка, вже зібрано одинадцять тисяч гривень. Треба нам тридцять дев'ять п'ятсот, тому я допомагаю пану Олексію збирати ці гроші. Ну і також залишається можливість підтримки на сторінці консультація підтримка на моєму сайті консулбутин крапка ю а, і там ми, я підтримую Руслан, Сергія Романенка, тому що вони також потребують цієї підтримки. Тобто у мене залишилось от два волонтера, котрих я підтримую, ну є ще, але я про них вам не розповідаю, там ми з Галиною підтримуємо. Так що ось так, друзі, рухаємось. Тут ви знайдете посилання на картки, на банки і так далі. Посилання закріплення в чаті, переходите і можете підтримати. Що, зачекалися вже, да. Я знаю, що ви зачекалися. Ну, хоча б дякую, що, друзі, мені подяки пишете в коментарях, і то вже приємно. <laughs> Питання наступне. Чи варто розглядати промислові П В Х-мембрани для даху в індивідуальному будівництві? А, Іван, це не має значення. Якщо по естетиці вам це підходить, да, будь ласка, яка різниця? Дах є дах, дощ однаковий, йому по барабану, на який дах капати. Де, де вода буде текти, то немає ніякої різниці.